Это Таня готовится на Олимпиаду.
Це відео з особистого архіву Сергія Верьовкіна. Його дружина Тетяна загинула внаслідок влучання російського шахеду в їхній будинок на Петропавлівській, вісімдесят один третього липня дві тисячі двадцять третього року.
Оце моя квартира на третьому поверсі. Хочу сказати, що розрив був такий сильний, що стінка шістдесят чотири сантиметри. Дружину мою знайшли на підлозі, вона лежала, дверми була накрита. І дуже тяжко, тому що пішов на роботу, попрощався з дружиною, з якою прожив сорок років, і попрощався на все життя.
Рік тому сім'я втратила дружину, маму, бабусю, чотирьох онуків. Пан Сергій каже, коли пролунав вибух, дружина якраз збиралася в укриття після оголошення повітряної тривоги.
До другого поверху ще можна піднятися, до другого поверху, а далі вже засипана. Якоїсь великої сили був удар шахеду. Тобто людині вижити практично не було можливості. Внаслідок цього загинула. Вийти своєчасно не змогла. Чому е, сигнал тривоги, який був поданий з Києва о десятій годині п'ятдесят хвилин, вже після того, як пролунали розриви в нашому місті, внаслідок чого моя дружина не змогла вийти із своєї квартири, десять п'ятдесят один телефонувала мені, сказала, розриви коло нас тут пролунали, я виходжу, і не встигла вийти.
Внаслідок вибуху, розповідає чоловік, він втратив оселю, в якій виріс і де жили його батьки. Без житла, за словами пана Сергія, залишилися мешканці шістнадцяти квартир. Чоловік говорить, що під'їзд почали демонтувати в перші дні після події. За словами пана Сергія, демонтаж почали без відповідного рішення виконкому. Начальник міської військової адміністрації каже, що це стандартна практика після таких подій.
Проте, знаєте, коли відбувається руйнація, то можливі якісь частки там стін, підлоги чи стелі, котрі можуть становити загрозу оточуючим. Тобто, щоб не спровокувати там після вітру сильного, дощу, намокання, самовільне падіння частин будівлі, то Д С Н С може навіть рекомендувати там демонтувати прям негайно протягом годин, не очікуючи там офіційне рішення.
Сергій Верьовкін розповідає, протягом року мешканці третього під'їзду сподіваються, що його відбудують. Пан Сергій зараз живе у квартирі доньки. Говорить, що двоє сусідів придбали за сертифікати нове житло. Одна сусідка за цей час померла, інші живуть по родичах і чекають визначеності. Протягом року вони намагалися отримати відповідь, писали листи і президенту, і міській владі.
Нам дали житлові сертифікати і треба вирішувати питання з придбанням житла. Ми, ми, один з варіантів ми планували вкласти їх в відбудову нашого під'їзду. Але на даний момент невідомо, чи можливо тут будувати, чи неможливо. І ніхто на це питання нам не дає відповіді. Якщо неможливо, ми будемо вже вирішувати інші питання. Рік пройшов, треба ж, ну, як би визначатися з подальшою долею нашої.
У травні мешканці під'їзду отримали відповідь на свій запит від міської військової адміністрації, де сказано, що аварійну будівлю планують демонтувати під фундамент. Як повідомив начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко, наразі очікують результатів експертизи.
Тільки очікуємо експертизу. Після отримання експертизи буде проведений демонтаж, після чого, після демонтажу буде нова експертиза щодо вивчення придатності сусіднього другого під'їзду. І лише потім ми зможемо прийняти рішення, що робити з другим під'їздом. Так само ця експертиза покаже, що з фундаментом, чи можливо відновлювати під'їзд зруйнований. Одна з причин затягування – це, здається, три квартири дуже довго не пускали експертів для проведення оцінки. Тим, що ну, це ж квартира на Петропавлівській, це історичний центр міста.
Процес затягнувся через високу орієнтовну вартість експертизи, каже Олексій Дрозденко.
У нас там, там сума була більша за дванадцять мільйонів. Здається, це чимала сума, ми б її змогли використати на користь громади чи допомоги постраждалим більш ефективним способом. Тому там оце один з прикладів, що може нас стримати. Наразі в наших пріоритетах теперішній резервний фонд ми переважно витрачаємо на розширення мережі укриттів і на, на оборону, на охорону.
За словами Олексія Дрозденка, якщо воєнна ситуація дозволить і місто зможе увійти в опалювальний сезон, то роботи по будинку на Петропавлівській плануватимуть на початок наступного року.
В принципі, якщо ми нормально підійдемо і запустимо наш опалювальний сезон, і ми не витратимо на це резервний фонд громади, то ми можемо і раніше.
Також, говорить Сергій Верьовкін, його та сусідів хвилює питання визначення ринкової вартості їхніх квартир у центрі міста для Міжнародного реєстру збитків. За словами Олексія Дрозденка, програма «єВідновлення» визначає стандартну вартість за квадратний метр. Щоб визначити ринкову ціну, треба замовляти окрему експертизу у приватному порядку. Як повідомила речниця Сумської обласної прокуратури Наталія Науменко, щодо будинку вісімдесят один на Петропавлівській відкрита кримінальна справа стосовно порушення законів та звичаїв війни, триває досудове розслідування. Це одне з майже двох тисяч подібних кримінальних проваджень, відкритих на Сумщині від початку широкомасштабного вторгнення. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.